Мої щирі вітання! І сьогодні я до вас не тільки з млинцями смачними, а й трішки з історією. Древні слов'яни на Масляну відзначали проводи зими та початок весни. Ці дні вшановували сонце, яке несло тепло і пробуджувало природу, тому й готували жертовний хліб, схожий на це небесне світило – млинець. Сьогодні ми маємо зберігати та передавати наші найдревніші традиції, адже ті, хто каже сьогодні, що млинці – це не українська страва, зовсім не знають історії. Наші пращури активно відзначали свято не лише в період язичництва, а й після запровадження християнства князем Володимиром у 988 році. Дохристиянські часи Масницю святкували в період весняного рівнодення, що підтверджують знайдені древні календарі. А з приходом християнства у Київську Русь частування млинцями було перенесено на більш ранній термін, і дата святкування залежить від свята Великодня та передує семитижневому посту. Прихід весни ототожнювали із сонцем, тому на Масляну готували обрядовий хліб у формі кола – млинець. Стародавні слов'яни вірили, що разом з круглим рум'яним млинцем вони з'їдають частинку тепла і могутності небесного світила. На Русі млинці готувались в круглих глиняних пательнях із зубчатими краями, прокресленим по глині хрестом, знаком сонця. Масниця – це древнє слов'янське свято, зароджене на території України, а ми, українці, є спадкоємцями традицій Київської Русі. Отже, Масниця – наше культурне надбання, незалежно від особистих релігійних переконань, християнських чи язичницьких. Тому абсолютно неправильне твердження, що це не українське свято. З млинцями пов'язували безліч традицій. Зокрема, вважалося, що вдень потрібно з'їсти стільки млинців, стільки разів пес махне хвостом, а ворона прокаркає. А ще, якщо млинці вдавалися пишними та гарно пеклись, то рік буде гарним та благополучним. А от гливкі млинці, що й пеклись погано, провіщали невдачі та проблеми. Висока гірка млинців до гарного врожаю та заможності, низька – сире літо та неврожай. Колись наші предки заснували могутню державу Київську Русь і мріяли, щоб ми, українці, жили в достатку, в мирі та злагоді, шанували землі наші і передавали традиції своїм дітям. Я бажаю вам теплих затишних свят та смачних млинців.